Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні ми зробимо детальне порівняння двох планшетів серії Tecno Megapad, новішої моделі Tecno Megapad 11 та її попередника Tecno Megapad 10 LTE. Megapad 11 представлено у 2025 році і позиціонується як сучасний пристрій із покращеними характеристиками, тоді як Megapad 10 вийшов у 2024 році. Тож давайте подивимось, у чому їх відмінність. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуєтесь на канал, ну і звичайно підтримуєте наш збір на дрони. Ну а ми полетіли далі.
Tecno Megapad 11 має діагональ екрану 11 дюймів, тоді як Megapad 10 має 10,1 дюйми. Обидва планшети мають пластиковий корпус у поєднанні з алюмінієвим сплавом. Megapad 11 виглядає більш сучасно завдяки елегантному дизайну, який представлений у сірому та зеленому кольорі, тоді як Megapad 10 представлений у сірому та золотому. Розміри трохи відрізняються. Megapad 11 має товщину 7,58 мм та вагу 519 грамів, а Megapad 10 7,35 мм та 447 грамів. Незначна перевага в компактності у Megapad 10 може бути привабливим для тих, хто цінує легкість і портативність, але різниця не є кардинальною. Обидва планшети оснащені слотом для Nano SIM та слотом для microSD до 512 ГБ, що забезпечує зручне розширення пам'яті. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Щодо додаткових функцій, у жодного з планшетів немає сканеру відбитку пальців, що може бути мінусом для тих, хто шукає додатковий рівень безпеки.
Переходимо до дисплеїв. Tecno Pad 11 має IPS-екран з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів та частотою оновлення 90 Гц, що забезпечує яскраве, чітке зображення з широкими кутами огляду. Це ідеальний варіант для перегляду мультимедіа, ігор і навіть роботи з документами. На противагу цьому Megapad 10 оснащений глянцевим IPS-екраном з роздільною здатністю 1200 на 800 пікселів, який має нижчу якість відтворення деталей і менш насичені кольори, а також обмежену частоту оновлення лише 60 Гц.
Глянцева поверхня Megapad 10 може створювати відблиски, що не завжди зручно при використанні в умовах яскравого освітлення. Таким чином, Megapad 11 в перемозі, якщо для вас важлива якість зображення та плавність відео.
Порівнюючи апаратну частину, варто зазначити, що Tecno Megapad 11 працює на базі процесора MediaTek Helio G99, який має 8 ядер і забезпечує високий рівень продуктивності, швидку обробку багатозадачних операцій та підтримку сучасних ігор і додатків. У Megapad 11 встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, тоді як в Tecno Megapad 10 4 ГБ.
Крім того, Tecno Megapad 10 працює на базі MediaTek Helio G80, що є менш потужним рішенням.
Таким чином, якщо вам потрібна вища продуктивність для ігор чи роботи з високим навантаженням, Megapad 11 стане кращим вибором.
Щодо автономності, Megapad 11 оснащений акумулятором ємністю 8000 мАч, який дозволяє працювати до 29 годин звичайного використання та забезпечує до 71 дня роботи в режимі очікування. Tecno Megapad 10 має акумулятор ємністю 7000 мАч, що забезпечує трохи менший час роботи, хоча його режим очікування триває до 55 днів, а відтворення відео до 8 годин, що може бути критичним для користувачів з високими вимогами до автономності.
Обидва планшети серії Tecno Megapad пропонують зручні функції для комфортної роботи та розваг.
Tecno Megapad 11 і Megapad 10 мають режими, які знижують втому очей. Обидва пристрої підтримують темний режим для використання при слабкому освітленні, а також режим комфорту для очей із зниженим рівнем шкідливості синього світла.
Крім того, обидва планшети мають функцію дитячого простору, безпечну зону для дітей, де батьки можуть контролювати час роботи та доступ до ресурсів.
Проте новинка отримала додаткові інноваційні можливості завдяки штучному інтелекту. У новій моделі інтегровано текстового консьєржа на базі AI, який допомагає миттєво отримувати зведення та основні висновки з документів, що значно економить ваш час. Функція перекладу, яка підтримує понад 50 мов, робить комунікацію міжнародного рівня безперешкодною.
Інтелектуальне розпізнавання контенту на екрані дозволяє отримувати необхідну інформацію одним дотиком, що полегшує робочий процес.
Основна камера в обох планшетах на 13 мегапікселів. Ось результат її роботи в світлу пору. Також ось результат роботи в темну пору, можете поглянути на різницю в роботі. Фронтальні камери тут різні, в Megapad 11 вона на 8 мегапікселів, Megapad 10 на 5 мегапікселів. Ось результат їх роботи в світлу пору. Щодо мультимедійного досвіду, Tecno Megapad 11 отримав аж 4 динаміки із підтримкою Dolby Audio. Вони мають чисте об'ємне звучання, яке по гучності досягає понад 80 дБ.
Це дозволяє насолоджуватися повним діапазоном високих і низьких частот, від яскравих до високих глибоких басів, що робить перегляд відео, ігри та прослуховування музики максимально приємним.
Tecnopad 10 також пропонує подвійну систему динаміків, але її звучання не досягає такого рівня потужності та насиченості, як у новішій моделі, що може бути важливим критерієм для користувачів, яким цінна якість аудіо. Але хочу зазначити, що відмінність відчутна безпосередньо під час порівняння. Якщо не чути, як грає інший, звук мене цілком влаштовує.
Tecno Megapad 11 демонструє суттєві переваги: сучасніший дизайн, кращий дисплей, потужний апаратний комплекс, довшу автономність і розширені функції завдяки штучному інтелекту. Хоча Megapad 10 може запропонувати більше внутрішнього сховища та трохи компактніші габарити, його продуктивність і мультимедійні можливості поступаються новій моделі. Враховуючи, що в Tecno Megapad 11 інтегровано Штучний інтелект, він зможе отримувати регулярні оновлення та нові функції, що робить його сучаснішим та актуальним. Тож, якщо ви шукаєте планшет для роботи, розваг та сучасних завдань з високою продуктивністю, Tecno Megapad 11 стане кращим вибором. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.